Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі, вони йдуть щось і роблять. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень. Місяць тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, Тобі як треба гроші? Ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі. Ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошаєк на вулиці, це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купити. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добре. Скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це машені схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти, напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось і ще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна копнути. Але от, реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор, взагалі, тр... не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, і вообще, політична, і економічна, і моральна неосвідченість. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу, і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучі час повні. Пацана, ні рук, ні ног, нічого немає. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і делати щось.